Привіт, любі друзі! На тему цього відео мене наштовхнули дві речі. Перше, це був діалог, розмова з подругою, яка теж в практиці в духовній. І якось так ми зайшли в тему того, що ой, ну не одними ж там практиками, не одними там сеансами очищення поля, треба ж і оце бути адекватним, там було в сфері тіла, там аналізи здавати, лікуватись. Карма – це, звісно, хорошо, <laughs> але ж треба б жити тут в матеріальному світі, а не тільки там в духовному. На що я їй так почекай, почекай, кажу. А чого таке розділення велике в темі карми, в темі духовного розвитку, чому фізичне так далеко відійшло від духовного? І ми з нею так цікаво отримали інсайт, вона мені ще тоді сказала: слухай, запиши це відео, бо, каже, скоріше за все, в великої кількості людей є таке саме відчуття, каже, як і в мене, що ну, оце ми духовні практики робимо, а оце ми життя живемо. Я сказала окей, <laughs> і десь місяці через два записую. І це була одна частина, зараз таке вступ до самої теми, що я тоді сказала, що карма не так працює, вплив на своє життя і траєкторію життя не працює так, що ти тут тільки молишся, грубо кажучи, або медитуєш, ти робиш дії. Тобто ми свою оцю кармічну траєкторію пробудовуємо абсолютно всім, не тільки медитаціями, сеансами, а навіть суперпотужними там регресіями і всім оцим, як називають, м'яким, езотеричним. Дія – це напряму духовна дія, кожна наша дія. Тобто карма, вона формується, карма – це закон причини наслідку. Все, готую борщ, вийде борщ. Скоріше за все, якщо інгредієнти і рецепт саме під борщ. Я не отримую з цього пиріг, наприклад. Це є створення кармічної траєкторії, просто вона стосується там вузенької теми, такої некритичної борщу. Так само і в житті. Якщо ви тільки молитесь на щось високе, так, є люди, їх дуже мало, в яких таке призначення протягом життя, вони йдуть у монахи або йдуть кудись дуже далеко від соціуму. Є такі люди, їх дуже мало, тому кожен другий не може себе до них причислити, це не буде ваша реалізація в цьому житті. Насправді, на свої кармічні траєкторії ми впливаємо із духовного плану. Духовний план – це коли я налаштовуюсь на певні високі спектри, це коли я чищу свої канали, це коли мене емоційно нагребло, то я рефлексую, що це, звідки, як, і певними засобами розбираюсь з цим, щоб воно мене не тримало, а я отримала свої усвідомлення, можливо, своїх дій, які не були Не те, що правильними, не були гармонійними до моїх там гармонічних траєкторій, або навпаки, що ось це було в мене правильно. І виходячи з цієї ясності, яку я отримую на духовному плані, тобто там, різними можна техніками, там, від сеансу, наприклад, очищене поле, очищений мозок, окей. Я від цього починаю діяти. І інколи дія, це буває, я їм забагато вуглеводів. Моєму тілу від цього, наприклад, важко. Моя нервова система від цього перенапружена. Я спробую не їсти так багато вуглеводів або перейти на інший тип харчування. І здасться, що от медитував, це ти своїм духовністю займався, кармою, вплив на життя, а це щось таке прикладне. Ні, зміна харчування – це безпосередньо кармічна причина. Наслідок одночасно. Там ваше рішення піти в спортзал – це кармічна причина, ви створюєте кармічну траєкторію далі. Тобто оце розрізняння, що ой, все це духовне, воно ні на що не впливає. Так воно породжує певні рішення. Чому? Тому що ми навіть не можемо здогадатись, кожен з нас має величезну кількість оцих сліпих зон, там білі плями їх називають, про які ми взагалі не думаємо. Тобто таких варіантів розвитку подій або наших дій ми навіть не враховуємо, тому що ми не можемо просто навіть про них подумати. Наприклад, людина ніколи не... Наприклад, людина все життя своє працює на роботі з певною ставкою, вона там уклад, вона в неї одна, так працювали її батьки, так працює її оточення. І в неї певне відчуття грошей, приходів, <laughs> відходів їх, витрат. І, наприклад, ця людина ніколи не зазирала в тему, в тему інвестування. І для неї ця частина реальності, вона повністю відсутня. І щоб для цієї людини, це я зараз не до того, що це добре, а це погано, це варіант сліпої зони. І для того, щоб ця людина, наприклад, подумала про якісь нові можливості такої перебудови свого фінансового потоку, своєї взагалі фінансової ємності, ситуації, прям фізичної, матеріальної, людина має якось про це здогадатись. Тобто їй в її поле, в її мозок має зайти цей варіант реальності. Як він заходить? Так, ми отримуємо інформацію ззовні часто. Просто так зі сну рідко вона приходить, якась нова інформація події.
Нам десь підказка, хтось розповів, ми зацікавились. Під це можете все, що завгодно свою тему підставити. Наприклад, у вас є хронічне якесь захворювання, довге таке, нудне, тягомотне. Візьмемо, наприклад, хронічний цистит. Колись був гострий цистит, ви його нормально не пролікували декілька разів, і він перетворився на хронічний довгов'ялотекущий цистит. І у вас є певні пігулки, ви знаєте, що коли загострення або ходите до лікарів. І, наприклад, одна людина, вона так і буде жити. Типу, та в мене ось, <laughs> ось, ну, що поробиш, нічого, потихеньку живу, живу потихеньку. А інша людина, а які ще варіанти? І, наприклад, вона піде до дієтолога, нутриціолога, кармолога, ще якогось олога і отримає нову інформацію для себе, що, подивись, це зовсім не страшно, це не на все життя. Хронічний цистит, він від того, що в тебе ще й вся мікрофлора, мікробіом організму підтримує певний бактеріальний склад. І через це періодично в тебе там ці то бактерії підвищуються, ще психосоматика, ти там то злякався, злякався, а сечовий міхур і нирки в нас дуже пов'язані з темою страхів, тривог, і в тебе загострюється цистит. Тобто ми працюємо не з пігулками, а ми відходимо ніби назад, що причини, хоча б фізичні. І дивись, тут ти змінюєш харчування, тут ти прибираєш цукри і алкоголь, тут ти йдеш там до психотерапевта, знову ж таки, регресолога, кармолога, ще когось, ще когось, і якби віджимаєш, чистиш оцю свою емоційну сферу, до чого в тебе кріпиться страх. В результаті ти стаєш менше переляканим, тебе вже перестають поступово тригерити якісь речі, і одночасно в тебе покращена мікрофлора, плюс можна попити спеціальні трави, там протикандидні або пробіотики. Ну, тобто це дві ситуація одна й та сама, помічаєте? Тобто є людина, в якої є цистит хронічний, який періодично її непокоїть. І ця людина може піти по двох траєкторіях кармічних, безпосередньо прямо фізичних, які впливають на її здоров'я. Від чого залежить? От нібито тут ось ця так звана свобода волі, я ж можу обрати, а я не можу обрати. Чому? Тому що я можу обрати ті варіанти, які є в моїй коробочці, до яких в мене є рецептори. Інші варіанти я обрати не можу, тому що в мене до них нема рецепторів сприйняття. І навіть якщо я десь так побачу ідею, то я її не побачу. Тобто вона буде, але вона пройде так, я навіть не помічу. Знаєте ж всі ці вправи стосовно знайдіть червоний колір в своїй кімнаті, ха-ха, ви не помітили синій колір. Все це так і працює. На що увага, на то і Власне, туди ми і приходимо. До речі, ще тут дуже впливає кармічно, так, оточення. Чому? Оточення – це наша екосистема. Екосистема якось мислить, в неї є певні там устої, програми. І в залежності від того, як ваша екосистема чим наповнена, так буде поповнюватись ваш банк даних. Тобто, як люди мислять навколо, ви будете ніби цим просочуватись по принципу огірків в банці з солоними огірками, що коли в нас банка з солоними огірками, там є місце ще для одного огірочка, і там розсол, то ви берете свіжий огірок, туди кладете, і він теж просолюється поступово. Так, на нього йде трошки солі, і по інших огірках її вже менше. Сподіваюсь, ви аналогію розумієте, вона дуже творча. В плані, що коли хтось більш чистий, ясний заходить, ну так назвемо, в завантажене середовище, таке програмне, то він трохи підчищує, але він одненький, а середовище зазвичай більш об'ємне. І тому набагато більш вірогідно, що насправді ця людина, вона просолиться оточенням, ніж оточення під цю людину. Це теж ймовірно, але тоді ця людина має мати дуже сильні кордони, жити дуже сильно своїм життям і не слухати нікого, жити своїми принципами і йти далі. І часто це буває дуже сильний такий шлях, знаєте, не коли підштовхують в спину, крила йди, а коли йдеш всупротив. Відео перед цим в мене якраз було про те, що як нас бачать, якими нас спостерігають, такими ми і стаємо. І так само, коли я дивлюсь на людину, це може бути близька людина, це може бути клієнт, колега, друг. І якби я на неї накладаю свій фільтр, наприклад, я її бачу не дуже розумною, то саме при мені ця людина буде так проявлятись. Це тому настільки важливо, знаєте, бачити найкраще, підсвічувати, звичайно, не ігнорувати, якщо вам не підходять люди, але підсвічувати, тому що ви годуєте людей чимось, таким станом, і вони починають це відчувати. Вони відчувають з вами, наприклад, себе кращими, або вони відчувають поруч з вами себе не гіршими, навпаки, в чомусь. Отже, і це все також про створення кармічних траєкторій, про те, що ми діємо на свою траєкторію життя як духовно, так і фізично. І ми не можемо виключити ні одне, ні інше. Чому? Тому що ви, якщо грамотно розвиваєтесь духовно, що означає грамотно розвиваєтесь? А ви намагаєтесь бути відкритим до нового. При цьому у вас працює якби аналітика і спостережливість, ви дивитесь, які програми ви Дублюєте родові. Наприклад, якщо жінка, як жила моя мама, як жила моя бабуся. Ви не думаєте про це увесь час, звичайно. І ви шукаєте варіанти, де їх можна так переключити. Тому що, щоб стрибнути в щось нове, нам треба відстібнути щось старе. Тому чистимось, йдемо вперед, чистимось від минулого, йдемо вперед. Це не про те, щоб чиститись увесь все життя і тільки цим займатися. Це для того, щоб оці павутинки, ниточки, які вас тягнуть назад, тримають за певні програми, вас відпустили, і ви могли більш сміливо піти туди, куди ви хочете піти. А також через це яснішає просто сприйняття реальності. А коли в нас ясніше сприйняття, ми можемо помітити те, чого раніше не помічали, як зовні, так і всередині самого себе. Наприклад, ух ти, а я непогано малюю, а я ніколи про це не думала. А там і далі піде у вас якийсь своя траєкторія, яка може стати досить сильно основною потім. Тобто ви в собі це помітили. Повертаючись до історії з циститом, одночасно працюючи над собою духовно і фізично, ви створите найбільш гармонійну і легку для себе траєкторію. Чому? Людина закрита до нової інформації, буде ось так, ну, ви знаєте таких людей, ви бачили, зазвичай це більш старше покоління, хоча буває по-різному, вони такі, ладно, якось, всі живуть, та я живу. І це одна траєкторія, це прям пропис. Всі живуть, і я живу. І ті люди, яких більше навколо мене, я так само буду жити. А інша людина, яка більш відкрита, вона буде шукати варіанти, і вона знайде варіант. Вона знайде варіант такий, який я, от, наприклад, описала, тобто пропрацює свої програми, зробить певні фізичні дії, що їй вже пігулки від загострень взагалі не будуть потрібні, вона знатиме, як вона функціонує, її організм, психіка, і вона буде підготовлена. І по факту для цього нам проблеми і даються, щоб звернути нашу увагу на щось і дати можливість нам це, ну, скажімо так, пропрацювати, тобто надбання певне отримати, певне кармічне надбання. Тобто, наприклад, коли з нами щось стається, воно провокує нас напрацювати певний стан або навичку. Тобто, наприклад, довіру, або, наприклад, посилені кордони, або, навпаки, більшу лабільність таку свого сприйняття, ну, дуже багато історій, або навичку доглядати за своїм тілом по-здоровому і передавати це автоматично дітям. Тобто все дається нам насправді під задачі. І коли ми кидаємо, ладно, якось пройде, я все з циститом, прикладом з циститом, то по факту ми не вирішуємо питання, що тоді стається, нам дають щось наступне, схоже, воно може бути по темі здоров'я, може бути по інших темах, там фінанси, стосунки, там, творчість, самореалізація, що завгодно. І ми повторюємо, щоб ми могли знову віднайти себе, тобто розвинутись об цю тему. Тому, знаєте, у <clears throat> Біблії є ця фраза, яку я зараз намагаюся згадати, ну, що той, в кого і так багато всього, йому ще примножиться, а в бідного і відбереться те, що він має. Суть в чому? Що ми постійно, науково, якщо ми рецептори мозку, ці поєднання наших нейронів, думки, програми, ми їх постійно робимо схожими на минулі. Тобто, якщо ви розвиваєтесь в чомусь, то ви будете розвиватися, розвиватися, розвиватися. Якщо ви деградуєте в чомусь, ви будете деградувати, деградувати, якщо ви в якийсь момент не зупинитесь і не повернетесь в іншу сторону. Отак вийшло об'ємно, і це я тільки розповіла, чому мені здалось важливим підняти цю тему, що там, розвивайся духовно, медитуй, там, піди в духовну практику, вивчи астрологію, ну і так далі. Часто сприймають, ой, все це так від життя відсторонено, от треба фізично діяти. Або навпаки, є варіант, коли ми занадто відлітаємо, ми там, ми перестаємо тут фізично діяти. І тоді, що виходить, у нас втрачається ось цей контакт. У нас як тіло, чакральна система, вона вся об'єднана, вона вертикальна, чакри переходять поступово одна в одну. У нас все так влаштовано. І тоді виходить, що ми низ, матерію, фізику від'єднуємо від нашої душі, і наша провідність просто не працює. Тобто ось цей канал середини, який в нас має працювати, і те, що ми маємо отримувати від свого духу, там, від вищих сил, назвіть якось по-своєму це, і матеріалізувати сюди. Як це? Ідея або там натхнення якесь, ми про це подумали, ми про це сказали або написали, ми пошукали варіанти, як це можна здійснити, і ми зробили перший крок. І далі вже буде зрозуміло, чи нам взагалі це продовжувати, чи ні, тому що, можливо, це не наше. Тоді Всесвіт дуже швидко дасть знати, що вас туди ніби не пустить. Ви будете щось робити, а воно не буде йти. Або навпаки, <clears throat> вибудується така колія відкрита. І суть в тому, що все це поєднано. І ні, робота з кармою, кармічним навантаженням абсолютно ніяк не від'єднана від фізичного отут життя. Тому що приходить інформація, ти її обробляєш, і ти за нею дієш. І так, ти робиш помилки, в тебе стаються відкати, але потім ти знову отримуєш інформацію, робиш <laughs> якісь висновки і дієш. Тому, коли ми Шукаємо іншу роботу, готуємо іншу їжу, ходимо новими стежками. Це і є безпосередній вплив на ваші нові кармічні траєкторії. І другий момент, який мене надихнув це розповісти, це сьогодні починається новий місяць нашого клубу закритого, в закритому телеграм-каналі, де одночасно ми працюємо над верхами і над низами, тобто над духовною частиною, щоб ставати щасливішими, там, сміливішими, добрішими. І одночасно з тілом. І це постійно йде ось так поруч. Я зараз буду записувати відео якраз дівчатам на вправи ось цієї грудної зони з усіх сторін, в основному зі спини, щоб постава вирівнювалась і щоб у нас краще проходила кров, лімфа, власне, воно напряму впливає і на стан обличчя, на стан абсолютно всього, тому що коли кров, лімфа починають погано перетікати кров і відтікати лімфа, то ми стаємо такі набряклі, нам гірше по самопочуттю, і у нас ось стає така спина, чи ми всі грішимо, і я також. Але друга сторона цього, навіщо ми це робимо? Тому що у нас одночасно на цьому тижні я даю тему відкривання серцевого центру, розслаблення відкривання серцевого центру без хірургічних втручань. Тобто серцева чакра або якби центр. Тому що, коли вона закапсульована, закрита, нам дуже боляче жити. Ми закриті, ми скептичні, ми очікуємо від людей підвоху. Ми від себе то очікуємо підвоху. Нам світ здається, знаєте, злим, недружнім. Нам важко у стосунках з людьми свої почуття проговорювати. І в цілому ми інколи можемо ніби жити як відокремлено від людей, тобто навіть ми спілкуємось, ми радіємо, ми посміхаємось, плачемо, але насправді в нас ніби така капсулка тут. І це дуже-дуже багатьох, просто тому що ставались певні речі по життю, які стискають нас тут. Стискають, ви ж знаєте, це відчуття душевного болю, воно фізичне, тобто воно аж скручує. Бачите, наскільки все взаємопов'язано. І саме через те, що я, власне, буду записувати відео по вправах, потім буду давати одночасно в цей же день налаштування медитацію на відкриття центру, я зрозуміла, що хочу і в такий широкий загал поділитися цією інформацією, що коли ви працюєте одночасно з двома сферами, тобто ви не йдете в щось одне або в щось інше. Так, можуть бути періоди, коли я зараз посилено займаюся тілом, або періоди я зараз більше там на віпасану, наприклад, ви поїхали. Але коли ви по життю так йдете разом, то у вас буде більш такий гармонійний розвиток. Чому взаємозв'язок? Тому що Здоровий душевний стан, він йому відповідає здоровий тілесний стан. А здоровому тілесному стану в цілому відповідає здоровий душевний стан. І тому, коли ви покращуєте одне, інше, одне, інше, то вони разом підіймаються до певного високого рівня, на якому вам вже жити кайфово, і ви просто продовжуєте це робити. Наприклад, у вас є якась рутина, вона може бути абсолютно там ваша, наприклад, ви щоденно медитуєте, або ви там щось своє робите, хоча б пишете ранкові сторінки, і одночасно ви працюєте над своїм тілом. І вам буде ставати краще і краще. І ось цей грудний центр і всі інші будуть відкриватись. Для чого вони відкриваються? Тоді ви стаєте собою. Тобто ви напряму проживаєте себе, свою душу в цьому світі. І зараз це якраз у багатьох така тема, що відчуття непроживання себе. Я живу, але ніби не себе. Я живу якесь життя, яке треба жити, і треба його дожити, але я не відчуваю, що це моє, або куди я йду. Коли ж йде відкриття, і ми відчуваємо саме себе, а не просто зовнішній фон людський, переляканий зачасту, то ви починаєте сяяти самі для себе навіть, не для інших, а потім вже і для інших, тому що ви стаєте провідником. Ви стаєте провідником. Часто провідником називають людину, яка веде за собою. Кожен може бути, майже кожен, провідником. Тобто я живу, проводячи через себе певний потік, він дуже природній, і тому я регулярно знаю, як мені діяти, куди мені йти, які рішення прийняти. Потім роблю якусь халепу, <laughs> але рефлексую на неї і знову роблю якісь більш правильні дії. Потім знов якусь халепку, але цієї халепки стає більш-менш менше. І шлях стає гармонійнішим з певними пропрацюваннями, тому що куди без них ми все ще в колесі сансари. Ось. Я сподіваюсь, що ця інформація вам вкладеться структурно, тому що я розумію, що це було досить потоково, з різними прикладами з різних частин. Але що я точно можу вам сказати, що якщо ви візьмете ось це знання, принцип, і приладнаєте його до себе, що я не розділяю верх і низ. Я одночасно йду по всім фронтам, і якщо мої фізичні дії не призводять до того результату, який я хочу, мені потрібно попрацювати ось тут, з програмами, з головою, з родовою системою, тому що щось там перекриває. І одночасно, якщо я багато працюю з духовним планом, з головою, це може бути від психотерапії до глибоких практик, щось у вас, а при цьому моя реальність не змінюється, там не покращуються якісь сфери, то, скоріше за все, це означає, що це і провисає рівень дії, рівень фізики, матерії. І вам потрібно додати певні дії, тобто не обривати тільки на зміні станів, а ще переводити у певні дії. І тоді все йде дуже-дуже гармонійно. Як мінімум на сфері тіла це дуже помітно. Це дуже-дуже сильно помітно, чому зараз все більше стають такими поширеними, знаєте, йога, грамотна йога, тобто не фітнес-йога, яка типу декоративна йога, а йога, в якій ми вибудовуємо і внутрішнє, і зовнішнє. Або різні є формати там розумного фітнесу, коли ти працюєш не просто ух-ух пострибав і великі м'язи порухались, а коли ти працюєш зсередини назовні зі своїми суглобами, і під це підтягується все. І так само у нас в клубі. Чому ми даємо роботу з фасціями, причому грудної клітини, фасції в області живота, в той час, як вправо написано «омолоджуємо обличчя», а ми там навіть не омолоджуємо обличчя фізично, ми його не чіпаємо, а ми працюємо над цією зоною, тому що все супер поєднано і теж. А насправді ваше обличчя, воно повністю тримається на ось цій вашій зоні і повністю від цього залежить. Тому якщо ви будете ходити до косметологів або навіть робити масаж обличчя, але цю зону не будете відкривати, розслабляти, ставити на місце, то оцей ефект від косметологів, від філерів, від гіалуронки, від всього чого завгодно, він буде постійно опливати. Опливати, тому що йому немає на чому триматись. Це як будинок, в якому, наприклад, такі стіни зробили, кришу зробили, дах, а фундаменту нема. І поставили кудись, ну, наприклад, там на болота. І будинок починає роз'їжджатись, хоча ніби ж, ну, зовнішньо є будинок, але насправді він ні на чому не тримається. Я сподіваюся, що я принесла вам цим користь, що ви отримали певні відповіді. І якщо у вас протягом цього відео найцінніше це не вивчити інформацію, яку вам сказали, а ось цей стан фоном, ви бац, і у вас те, що називають інсайтом на якусь свою тему. Причому це взагалі може бути не пов'язано в цей момент з тим, що я вам говорю. Ви такі бац, запам'ятайте або запишіть, або якщо їх декілька, і здійсніть. Тобто ви щось згадаєте, прийде ідея стосовно цього. Оце і є ваші власні відповіді, а не загально поширені, які нам там кажуть, і ми так і робимо. Це найцінніше. І діліться. Діліться, тому що насправді більшості людей потрібна підтримка, інколи просто підтримка, або хтось скаже: о, в мене теж таке, а я отак вирішила, або я ніяк не вирішила. В такому екологічному ключі То якась людина читає це і розуміє, ну нічого, я не сама, а я отак то теж зроблю. І потім в неї починається якась ось ця нова траєкторія життя, тому що ви її надихнули, або тому що ви поділились своїм станом. Так що лишайте свої сліди за собою, думайте, в яку сторону ці сліди вас ведуть, що вони створюють за вами, який візерунок по життю. І так ваше життя буде постійно покращуватися. Всіх обіймаю, будь ласка, поставте вподобайку, буду дуже вдячна. Пишіть коментарі або ваші запитання, або просто ваші роздуми. І підписуйтесь, якщо ви не підписані, я вас бачу. Я вас бачу. Обіймаю.